29 жовтня правоохоронці затримали двох бердичівських авторитетів, підозрюваних у вимаганні 50 тисяч гривень у жінки. Поліцейські встановили, що організував схему заробітку 41-річний житель Бердичева, залучивши свого знайомого, 39-річного місцевого жителя. Спільник мав чинити психологічний тиск на 41-річну мешканку міста, погрожуючи фізичною розправою і розголошенням особистої інформації. Починаючи з середини вересня, поплічники залякували потерпілу. Остання, в свою чергу, побоюючись фізичної розправи, була вимушена протягом місяця віддати чоловікам грошові кошти загальною сумою в 10 тисяч гривень. Днями слідчі за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення ГУНП в області затримали обох чоловіків при передачі їм ще 10 тисяч гривень. Під час обшуків в автомобілі організатора та за місцями проживання вимагачів поліцією вилучено мобільні телефони, документи та понад 18 тисяч гривень готівкою. Наразі слідчі поліції повідомили обом фігурантам про підозри у вимаганні за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Судом їм було обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.